Доброго дня, шановні підписники і глядачі каналу «Доступно про екологію та клімат». Сьогодні ми поговоримо про зірку інтернету останніх років павловнію, або, як її ще називають, дерево принцеси paulownia tomentosa. Нам обіцяли справжнє диво – дерево фенікс. Пам'ятаєте, як її рекламували? Її представляли як суперенергетичну рослину для дров, чудовий матеріал для меблів, фантастичний медонос. І головне, що вона виділяє в десятеро більше кисню, ніж будь-яке інше дерево. Багато хто навіть не здогадується, що сама назва павловнія має цікаве коріння. Її родова назва павловнія вшановує Анну Павлівну, доньку російського імператора Павла І, яка з 1840 по 1849 рік була королевою консортом Нідерландів. Тож, можна сказати, дерево отримало своє ім'я по-царськи. А видовий епітет tomentosa означає повстяна або покрита волосками, якщо перекласти з латини. І справді, молоді пагони і листя мають характерне опушення, ніби покриті м'яким ворсом. Павловнія – це листяне дерево, яке може вирости до 25 метрів заввишки з великим, майже декоративним листям від серцеподібної до п'ятилопатевої форми. Листя розташовані парами напроти, іноді навіть по три на молодих пагонах. І що цікаво, на молодих деревах листки бувають величезні, до 90 см завширшки. Вони настільки великі, що їх часто плутають із листям катальпи. Навесні, ще до появи листя, павловнія зацвітає. Її фіолетово-блакитні квіти ростуть великими китицями, мають приємний аромат і справді виглядають дуже ефектно, схожі на квіти наперстянки. Це одна з причин, чому дерево так люблять саджати в парках і на подвір'ях. Але за красою ховається потенційна проблема. Після цвітіння утворюється суха коробочка з тисячами крихітних крилатих насінин, які легко розносять вітер і вода. І саме через це павловнія так швидко поширюється і може захоплювати нові території, проростаючи навіть у тріщинах тротуарів та стін. Уявіть собі, дерево, яке може вирости буквально з цементної шпарини. Вона любить сонце, добре росте навіть у забруднених міських умовах і пристосовується до різних типів ґрунтів. І саме ця невибагливість те, що робить її потенційно інвазивною. Бо там, де інші дерева гинуть, павловнія лише починає свій шлях. Насправді, те, що нам обіцяли, часто виявляється перебільшеним.
Мене, як і багатьох, зацікавив цей енергетичний ресурс. Садівники практики, такі як Іванка Білоус із Хмельниччини, почали вирощувати її, аби перевірити. І що ми знаємо точно? Вона росте шалено за наявності тепла, поливу та підживлення азотом. У перший рік вона виганяє стовбур, як на дріжджах. Але ще це не вся правда. Без належного догляду, а особливо без азоту, дерево повільно росте і жовтіє. А тепер про міфи, які треба розвіяти. Якщо дерево таке чудове, чому ж фахівці б'ють на сполох? Відповідь одна – інвазивність. У Харкові колеги вже говорять, що павловнія незабаром може приєднатись до руйнівників тротуарів, як айлант, робінія чи клен американський. Ми повинні знати про неї все, поки вона не перейшла у фазу агресії. Інвазивні види часто поводять себе як уповільнена міна. Клен американський 100 років був просто екзотом, а потім його не зупинити. Павловнія повстиста – це загальновідомий інвазивний вид у Північній Америці. Там її зараз активно вивчають і знищують, витрачаючи величезні кошти. Вона активно захоплює території після лісових пожеж. Її коріння має здатність до швидкої регенерації нових пагонів. Активно поширюється вона і на Кавказі. Іванка Білоус у відео показала, що павловнія пускає кореневу поросль, якщо її коріння пошкодити. Якщо це відбувається у дикій природі чи на вашій ділянці, це вже початок агресії. Пам'ятайте, її насіння крилате, дрібне і розноситься вітром та водою. У Китаї його раніше використовували як пакувальний матеріал для порцеляни, і саме тому воно так масово поширилось вздовж залізниць в США. Зараз в Україні павловнія знаходиться на першій стадії інтродукції. Поширюється не дуже активно, але акліматизація не стоїть на місці. З часом вона підвищить морозостійкість бруньок, буде краще цвісти і давати здорове життєздайне насіння. І тоді це дерево буде на кожному кроці. І ось що кажуть екологи. Листя павловнії, крім того, що величезне, ще й липке та смердюче. Її уникають місцеві комахи та птахи. Це означає, що вона не підтримує місцеве біорізноманіття. Вона займає місце аборигенних дерев, такі які є домом для сотень видів комах і грибів. Давайте подивимось на результати наукового моніторингу в Києві. У науковій статті йдеться, що міста – це осередки швидкого поширення інвазійної флори. В Україні адвентивні види становлять щонайменше 14% від усієї флори. У Києві станом на 2024 рік павловнія поки що не в лідерах інвазивних рослин. Дослідники знайшли лише 15 дерев за рік. Але фахівці вже включили її до переліку потенційно небезпечних. І це не просто слова. У 2023 році Міністерство захисту довкілля затвердило перелік чужорідних видів, заборонених для використання у відтворенні лісів. До цього переліку увійшли 13 видів дерев, зокрема і павловнія, види та гібриди. Цей наказ згодом скасували, але намір Міндовкілля був цілком зрозумілий. А тепер про те, чи варто саджати павловнію заради грошей чи дров. Її деревина, хоч і швидко наростає, є легкою та малокалорійною. Як меблі? Може бути, але як дрова для опалення – це не те, що вам потрібно. Як слушно зауважила Іванка Білоус, для якісної деревини потрібно використовувати спеціально виведені гібриди та клони, а не звичайні сіянці. Її квіти справді красиві, великі, фіолетово-блакитні, ароматні, але навіть цей плюс не переважує екологічних ризиків. Не забувайте, екологічна цінність дерева визначається не лише його швидкістю росту, а й тим, наскільки воно вбудоване в нашу місцеву екосистему. Отже, підсумовуємо. Павловнія – це не абсолютне зло, але її не можна саджати бездумно. Як же з нею поводитись? Кілька порад від спеціалістів з вирощування. По-перше, якщо ви хочете павловнію, садіть її на власній ділянці, де ви можете її контролювати. Це називається контрольоване висаджування. По-друге, вона вимагає багато поливу та підживлення азотом. Якщо ви не забезпечите їй ідеальні умови, вона просто буде повільно рости і не дасть очікуваного результату. Також пам'ятайте, що максимального росту вона досягає не в перший, а в другий і третій рік після технічного зрізу. І головне, не садіть її в дикій природі. Не саджайте у лісосмугах, полях, на берегах річок. Ми не знаємо, як ця рослина вплине на нашу екосистему. Вона може стати кормовою базою для ненажерливих гусениць, які потім перейдуть на наші місцеві культури.
Якщо ми хочемо сталого озеленення, ми маємо підтримувати аборигенні види. Наші дуби, сосни, липи, вони тримають на собі величезне біорізноманіття. Фахівці, які займаються цією проблемою роками, недарма прискіпливі до інтродуцентів. Вони бачать сумний досвід Північної Америки та Кавказу, де павловнія вже захоплює території. Краще запобігти, ніж потім витрачати гроші на боротьбу. Кожен з нас, хто садить дерево, несе екологічну відповідальність. Давайте саджати розумно. Якщо ви експериментуєте з павловнією, контролюйте її поширення. Не дозволяйте їй сіятися. Я дякую вам за увагу до такої складної теми. Будь ласка, прислухайтесь до науково доведених фактів. А що ви думаєте про павловнію? Можливо, у вашому регіоні вона вже стала агресивною? Напишіть про свій досвід у коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте, щоб більше людей дізналося про реальні ризики. До нових зустрічей! Дякую за увагу! Бережіть наші екосистеми!